Деякі люди живуть серед шуму міст і людей, а деякі обирають тишу. Я приїхала на болото, де вже багато років живе чоловік, про якого ходять легенди. Виживає серед вовків і жаб. Він об'їхав світ, бачив океани і гори, а тепер обрав цей край, своє рідне болото. І сьогодні я намагатимусь дізнатись чому. Ви справді все життя прожили тут, на болоті? Ні друзів, ні родини.
Так, тут моє місце. Мені не потрібні ні міста, ні села, ні люди. Я земну кулю обійшов раз 7, за моїми підрахунками, був у всіх країнах, материках, континентах і навіть на екваторі, ну і на північному полюсі, само собою. Це моє перше судно, на якому я вийшов в море. І навіть і знайомий особисто з президентом, Амазонії. А саме красивіше, коли мене провожала Елізабет, махало так платком. Так.
Андрій Андрухович. Людина, яка шукає совість та честь.
Я не втікаю, я просто йду жити туди. Та просто змучився від життя, змучився від життя і пішов на болото, і вирішив, що мені тут так добре дихається.
Мені розповідали добрі люди, що ви плавали по світу, що були капітаном. Це не перебільшення, це дійсно так?
Ні, я не перебільшую. Я бачив океани, морські шторми і не раз рятував команду в біді. Плавав по всій земній кулі, шукав щось таке, совість, честь, але змучився і пішов жити на болото.
А вам не здається, що таке життя без людей, без спілкування – це суцільна деградація?
А ви що хочете сказати, що ви типа така сильно розвинена, а я тут на болоті деградант і алкаш? Чи як по-вашому? Та я тут на болоті все знаю краще набагато від вас. Можу в любу пору року розпалити вогонь, зварити бульби, знайти собі корм. Ви би тут і дня не вижили.
Ви не подумайте, я не хотіла вас образити, я просто хотіла сказати, що розвиток на болоті – це один розвиток, а інтелектуальний, книжки читати, в бібліотеку ходити, в театр, кіно.
Всі книжки, які мені треба, я прочитав ще в першому класі. Фейербаха, Франкенштейна, Моргенштерна. А що прочитали ви?
І правда, що ви колись були охоронцем президента Зімбабве?
Так, це правда.
І в мене навіть фотографія є. О, це то, що я був 3 роки я у цього чоловіка був охоронцем. Це президент Зімбабве. Вообще отакий мужик. Це просто я вирізав з газети, мені сподобалось. Я любив всяке таке про море, робив різні вирізки.
А знайомство з Папою Римським – це теж частина легенди?
В смислі легенди? Це все правда. Я просто вам розказую, як я жив. Я не розумію, ви що, прийшли брати в мене інтерв'ю, чи не знаю? Я особисто власною персоною був у Ватикані. О, це Папа Римський. Тут я якраз був на цьому. У Ватикані, коротше. Ми зустрілись, поговорили про всякі такі, про життя, про смерть, про всякі такі духовні речі. Ви якщо не вірите, то я можу вам не давати інтерв'ю.
А як вам вдається зберігати своє здоров'я, незважаючи на відсутність медицини?
Все дуже просто. Мене лікує природа. Мало хто знає, наскільки поживним є насіння клена. Воно містить практично усі мікроелементи таблиці Менделєєва. А от гриб фламуліна осіння. Дуже цінний, смачний, а головне лікувальний гриб. Вживаючи його тричі на день, можна вилікуватися практично від усіх хворіб.
А ви не боїтеся вживати гриби в сирому вигляді?
Я взагалі-то не тільки гриби їм сирими, я все їм сире, бо я сироїд. Під час термічної обробки руйнуються всі вітаміни і мікроелементи, і їжа стає мертвою.
А жаб ви також вживаєте сирими?
Жаб я взагалі не їм, бо я вже 10 років вегетаріанець. Та й взагалі вони бридкі, фу, як це жабу їсти?
А італійські фільми, дублер Челентано, вам не здається, що це трохи занадто?
Я не знаю, звідки ви це взяли. Я підозрюю, що з інших моїх інтерв'ю я там давав іншим блогерам, всі до мене приходять і беруть інтерв'ю. І, чесно кажучи, якось інші блогери по-нормальному це роблять. Ви, напевне, блогер-початківець, то я зроблю вже вам поблажку, але, чесно кажучи, другий раз вам давати інтерв'ю я не буду. На рахунок зйомки у фільмах, ну так, це правда, і тут так само ви мене не підловите, тому що у мене є фотографії. Понятно, що у фільмі мене не було, я ж дублер. Ви хочете, щоб як це виглядало? Та, там був Челентано. Я тільки Я тільки його заміняв у різних небезпечних трюках, там як він дрова рубав, ну і коли скакав через голову, ну таке інше. Так, це я дублірував Челентано. Потім вони просто це замінили замість моєї голови його там на відео, на пленці наклали. То були різні такі небезпечні моменти.
А навіщо ви картоплю варите? Хіба не було би легше просто її спекти у вогні?
Ну дивіться, ми ж з вами домовлялися вроді би, що я отак її варю, тому що це красиво дивиться в кадрі. Якщо я просто тут кину цю картоплю в вогонь, ну це не то. Ми так зробили відео на іншому каналі, воно набрало 3,5 мільйони переглядів. Тому давайте не задавайте дурних питань. Понятно, що можна її спекти. Ну але погодьтеся, що так виглядає красивіше.
Ви кажете, що ловите рибу, а варите тільки картоплю. Чому не уху?
Дивіться, я живу на болоті, вроді би як. Ви ж до мене прийшли робити репортаж про відлюдника на болоті. То ви думаєте, риба де водиться, на болоті чи в морі? Чи може я мав її жарити цю картоплю з жабами? Не задавайте дурних питань. Не треба одинокості боятись, живущим в одинокій бистрині, а треба з мислями зібратися і жити на болоті в однині. По знаку зодіака я риба, так само як Ейнштейн. Ну, як всі великі люди, в принципі, вони всі по знаках зодіаках риби. Ну, я, правда, не велика людина. Це якось нелогічно, він велика, я не велика, але, коротше, я народився в той самий день, що Ейнштейн. І в мене навіть фотографія є, як ми з ним рішаємо задачку по квантовій фізиці. Я вам потім покажу. О, а це Ейнштейн. Я в нього вчився квантової фізики. Тут він мені пояснює. Я так з розумним виглядом вдаю, що я щось розумію. Ми навіть чимось подібні, видно, бо ми родилися. У нас один знак зодіака – риба. Він риба і я риба. Родився я на болоті в 9 років. І так як мій дід завжди був то на роботі, то в запої, то мене виховували жінки. Ну і вони так мене виховували: туди не лізь, то не чіпай, йди в сторону. Коротше, зашугали мене, і я такий був тихоня, всього боявся. А потім якось один раз я пішов до лісу на озеро, ну таке болотистого типу, бо тут болото, тут озер нема, ловити карасів. І так, коротше, ці карасі клювали так один за другим, що вже пізно було йти додому, і я поняв, що я буду блудити по цих болотах, і там вовки є, медведі, лосі.
Зловив я тоді 34 великих карасі і 5 маленьких. І такий довольний був. Але вже темно стало. Я, коротше, не пішов блудити по болотах. Вирішив, що буду ночувати там в лісі. У мене був ніж такий великий, фінський, і ружьо, і 2 патрони. Ну і все, я заснув зразу, моментально. Так добре спав, зранку проснувся. Я вже мужчина. Все. Я поняв, що, коротше, мене чекають великі діла.
А ви в школі вчилися чи тільки по болотах бродили?
Я вчився взагалі-то дуже добре, краще від всіх. І в нас тут школа коло болота була, так що не думайте, що ми тут на болотах всі забиті. Взагалі, я коли пішов в перший клас, то я читав навіть Ейнштейна, Моргенштерна та інших відомих авторів. Коли вчителька взнала, що я вже читаю навіть Моргенштерна, то зразу мене перевели в третій клас. Я в третьому класі ще трохи повчився, і мене потім зразу перевели в п'ятий. Потім почалися там оці ікси, ігреки, я сказав, ні, так діло не піде. 1, 2, 3, 10, 15, 20, тисячу, мільйон, трильйон – це нормально. А ікс, ігрек – це що за лабуда? Коротше, я пішов зі школи, бо мені вже в цій школі було і так все понятно. Фу, такий дим, що капець. Чим язик скупіший на слова, тим ціліша твоя голова. Опис, протокол і до побачення. Утром деньги, вечором стулья. Ну, трохи поплавав по світу, поблуждав. Нічого там цікавого, море та й море. Друге діло тут на болоті. Зовсім інша різноманітність. То мені вже надоїло ці всі моря, різні країни, все одно й то саме.
А в яких країнах ви були?
Я був в Австралії, в Португалії, в Новій Гвінеї, на Парагваї. О, а це в Австралії я боксирував з кінгуру. Там, коротше, був такий атракціон. Хто протримається 3 раунди з кінгуру, дають, коротше, ящик кокосів. Я вийшов, але вони не розрахували, що то кінгуру виявився, коротше, не готовий до такого поєдинку. Вони зробили ці канати занадто низькі. Він буквально через 30 секунд перескочив через ці канати і в поле, коротше, пішов, і потім його так і не знайшли. В Китаї, в Аргентині, на Північному полюсі, в Європі, в Африці був, в Південній. А це в Африці ми були. Я відволікав слона. Він напав на одне таке селище. А люди не знали, що робити. Я, коротше, взяв на себе. Біг 40 кілометрів, він за мною. Потім я його там у джунглях лишив, він заблудився, я назад вернувся. Це осьминог на нас нападав.
Таке теж ніхто не лишився живий, тільки я. В Північній, в Східній Азії, в Центральній Азії. Всюди я був. На всіх континентах, на всіх материках, на всіх планетах Сонячної системи. Крім Японії. В Японії не був. Треба буде ще в Японію поїхати. А ще краще піду пішком. Зразу восьмий раз обійду кругом світу.
Ви кажете, що ви плавали по океанах, по морях. Ну, а ким ви були на тому кораблі? Капітаном чи матросом?
Я просто майстер на всі руки. Я був і матросом, і капітаном, і навіть художником. А тут на кораблі я був художником. Отут така дівчина була, вона дивиться мої малюнки, вона просто в захваті була. Я тоді був дуже популярним там, непогано заробив. Ми пливли якраз на цьому кораблі пливли, такий взагалі класний корабель був, там все на ньому було. І більярд, сауна, різні ресторани, музиканти. Ну і я там був художником, малював цих всіх олігархів. Ну, так заробляв. Собі вирішив так з'їздити в такий рейс, трохи підзаробити, бо в мене до всього таланти. Але потім погано, що я тоді не був капітаном. Бо якийсь такий був безтолковий капітан, коротше, десь збився з курсу, заїхав, коротше, на айсберг. Все, пробив, зробив дирку в кораблі. Корабель мільярди коштує, я не знаю, як він потім думав розплачуватись. І все, корабель отак почав тонути, і якось тако ніс наверх почав задиратися. Капітан був якийсь безтолковий. То ж видно навіть звідси, айсберги, що то не треба ніякого бінокля. Як можна було їх не побачити? Що тут вони якісь здорові, що тут. Налетів, коротше, на айсберг, всі потонули, тільки я спасся. Потім на основі цих подій навіть зняли фільм. Забув якось він, як він називався. Ну, коротше, там ще Ді Капріо знімався. Ніби я його дублював. Потім теж мою голову тут замалювали і ніби його наклали. Та й ніби непоганий фільм получився. Але то, що мене там ніхто не знає, ніхто не вірить. О, якби не ця фотка, ніхто би не повірив. А саме красивіше, що я пам'ятаю, це Елізабет. Вона була смуглянка, і вона танцювала на березі. А я вже плив у морі, а вона там <laughs> танцювала. Ну, вони просто люблять танцювати. Оці Елізабети. У них там це поширене ім'я в Африці. Там кожна друга Елізабет. І кожна друга танцює. Ні, взагалі кожна перша танцює. Вона хотіла дуже зі мною, ну але як вона може на кораблі? Ну, я ж нормально на кораблі, всі люди як люди, а вона як на кораблі? Не змогла би на кораблі.
А капітан корабля такий каже: кого це проважає оця танцюристка? А я мовчу, як риба об льод, як дятел. І не кажу, а мені так приємно, що вона мене проважає, і що вона там лишається, а я пливу далі. Дуже якось приємно було. Все, готово. Мені пропонували залишатися на кораблі, підписувати контракт на 20 років. О, а це мій друг найкращий був. В плаваннях. О, я забув, як його звали. Це якийсь англічанин. Але мені тут краще. Тут мене всі поважають. Чібіси, лебеді, жаби тут квакають. Тут мені краще.
А чим ви ще, крім картоплі, тут на цьому болоті харчуєтесь?
Весною тут приїжджають чібіси. Можна теж урізноманітнити, так би мовити, свій раціон. А більше що тут ще таке? Гриби, ягоди, лебеді. Буває, прилітають на болото. Але в основному картопля. Я найбільше люблю картоплю. Я цілий рік їм картоплю. Вона тут на болоті дуже добре проростає, процвітає. Так що це моя улюблена страва. Родить вона тут на болоті 2 рази в рік. Тому, в принципі, я майже більше нічого не їм.
А вівці ті, що позаду вас, ви їх їсте? Чи взагалі звідки вони у вас тут взялися?
Можна я ще одну з'їм? І всю зжеру. Всі дві штуки. А що ви питаєте про овець? Я не знаю, що це за вівці. Це дикі вівці, напевне. Зараз розвелося їх тут всякої живності, я навіть не вспіваю слідкувати за цим. Мені здається, що це, ви, може, чули, що є коні Пржевальського, так само є і вівці. Він їх винайшов. Просто коні більше популярні в Україні, тому що вони живуть в Чорнобилі. А оці вівці, вони втікли з Чорнобиля. Тепер вони живуть тут на болоті.
Трохи сирувата, ще не дожарилась. Краще кинути у вогонь та й не вимахуватись з цими красивими кадрами. Вже би давно спеклась, та й було би смачніше. Ай, походу, з неї толку не буде. Ні зварили, ні вжарили, ні спекли. Тут вже мало що того вугілля. Тільки угробили кілограм бульби. Це в мене мали бути запаси, я це тиждень мав їсти з вашими зйомками. А скільки ви мені взагалі заплатите за ці зйомки? Бо я потратив свій час, в мене година коштує 300 гривень, якщо щось.
Ми думали, що це безкоштовно, що вам просто цікаво буде позніматися, щоб вас показали по телебаченню. А ви тільки за гроші.
Ви що, серйозно? Я думав, ви знаєте, які в мене ціни. Це капець. Я з вами що, виходить, тут зря час трачу. Давайте так, коротше. Щоб не було ніяких непорозумінь. Скільки ви там набираєте на цьому переглядів, стільки мені гривень. Нормально так буде? 1000 переглядів, 1000 гривень. Це ще я по-божески. Ви що думаєте, таких відлюдників багато? Ви думаєте, будете тут тако ходити і на них гроші заробляти, а відлюдникам там поставив чекушку чи півлітру і типу це нормально? Я не такий відлюдник простий, як цей. Я ж не якийсь бомж чи якийсь алкаш, який буде тут за півлітри оце вам розказувати, розпинатися і їсти сиру бульбу. Вона, між іншим, сира була, це я просто для кадру, щоб не спортити вам відео, але я бачу, що я вже сумніваюся, чи то буде з цього відео якесь діло, чи не буде. Ви, коротше, все одно там постарайтеся це якось змонтувати, я не знаю, що хочете, то робіть, щоб відео було нормальне. Бо якщо діло не піде, то я буду на вас скаржитись в YouTube. Вам забанять канал. Тому ставте лайки, перегляди, дивіться без перемотки, щоб було більше переглядів, щоб я мав хоч на бульбу. Бо вона насправді тут не росте, я купляю, якщо ви не догадались. Бляха-муха. З цими журналістами, з цими блогерами, я не знаю, не доробишся.
Перед нами дивовижний чоловік, людина, яка знайшла гармонію там, де інші бачать лише глушину. Він живе на болоті вже багато років, далеко від шуму, претензій і зайвих слів. Він любить цю землю так, як мало хто вміє, по-справжньому, щиро, без вимог і без скарг. Його день починається не з черг у супермаркет, а з тихого кроку в природу. Там, де м'який мох, де ягоди блищать після дощу, де кожен гриб знає його в обличчя. І найцікавіше, він ніколи не просить зайвого. Не треба слухати нарікання про те, що борщ пересолений чи що хтось щось не так приготував. Пустив його до лісу, і він сам собі назбирає всього, що треба. Корінців, ягід, грибів, знайде калину, знайде дикі пагони, знайде все, що дає ця земля. Такий чоловік не лише обходиться дуже скромно, він ще й міцніший за багатьох із нас, бо харчування в нього природне, просте, справжнє. Може, колись ми всі трохи позаздримо цій свободі і цій тиші, яку він обрав замість міського хаосу.
Під корою дерев можна віднайти чимало поживних на протеїн жуків-короїдів та їхніх личинок, які зимують там у холодну пору року. Їхню наявність я визначаю акустичним методом, якого я навчився ще плаваючи на кораблі. Дуже мені подобається калина, особливо свіжа, щойно зірвана з дерева. А от і гніздо чібіса. В цієї пташки дуже смачні яйця, навіть смачніші від курячих.